Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Сьогодні тихий, теплий, безвітряний вечір. Залишився останній місяць літа, тож треба ловити останні теплі ночі. І ось сьогодні я знову приїхав на річку Псел на нічну риболовлю. Приїхав трошки пораньше, друзі, щоб зайняти місце. Бо іноді буває таке, що по берегу пройдешся і місць зовсім немає. Не втовпишся. Я вже розклав фідери. Ось вони. Поставив триногу підставку, розклав крісло, де будемо рибалити. Зараз підготуємо прикормку, замішаємо та і порибалимо до ранку. Не дивлячись на те, що я кожного разу розповідаю про свої снасті, все одно в коментарях запитуєте, що в мене за фідери, яка в них довжина, який тест. Тож дивіться, рибалити будемо сьогодні на два фідери, обидва фідери в довжині три шістдесят. Моделька S-River з тестом до ста п'ятдесяти грамів і моделька Kastmaster з тестом до ста десяти грамів. Дуже класні, витривалі. Нічого поганого про них сказати, друзі, не можу. Поставив на обидва фідери однакові класичні фідерні такі монтажі. Відводик, або ще коромисло називається, годівниця вагою дев'яносто вісім грам, фідергамчик і повідок. Повідок з двома гачками, один на відстані від годівниці сантиметрів сорок і другий десь на відстані сантиметрів шістдесят. На минулих рибалках я пробував використовувати інші монтажі, пробував вбивцю карася, арбузик, соску, пружинку, різні. Але ось такі монтажі з довгими повідками зарекомендували себе якнайкраще. Тож сьогодні будемо рибалити саме на них. Годуватися сьогодні будемо бісквітиком з ваніллю. Ось така прикормка від Real Fish, фідер. Дуже класна прикормка саме для фідерної риболовлі. Я вже використовую його дуже багато років, неодноразово рибалив саме, друзі, на цю прикормку і завжди з нею гарний улов. Використовуємо всю пачку, також додамо сюди дві склянки відвареного половинками гороха. Лящик дуже полюбляє горох, також карась полюбляє горох відварений. Тож додамо щедро його в прикормочку. Нічого не викидаємо, весь мусор забираємо з собою. Вимішаємо гарно на суху, а потім додамо водички. В якості наживки є опариші. Я сьогодні взяв дві баночки. Одну будемо використовувати, наживляти на гачок, а другу цілу банку, як уже прикормка буде готова, висипемо в прикормку живий, живу добавочку.
Також є гарні навозні черв'ячки свіженькі. Якраз лящик, можливо, зацінить, друзі, наші зусилля, бо теж полюбляє гарних таких гнойових черв'ячків. Будемо робити бутерброд опариш з черв'яком і також пробувати чистого черв'яка і чистого опариша. Також будемо комбінувати, друзі, наживку і додати ось таке повітряне пінотісто від G-Stream. У мене сьогодні є ванільне, мікс, кріль і ще, здається, десь була кукурузка і мед. Зараз треба пошукати, бо на попередніх рибалках гарно працювала саме ваніль, мед і кукуруза. Загалом подивимось. Зараз замішаємо прикормку та й почнемо рибалити. Хоча, як показує практика, поки не стемніє, то майже нічого не клює. Тож будемо чекати темряви. Так, дуже ароматна, запашна і розсипчата вийшла прикормка. Саме така, як потрібно, друзі. Дивіться, з крупною фракцією, горох, кукуруза, різні різнокольорові вкрапління. І зараз сюди ще висипаємо приблизно, мабуть, три чи чотири порції, цілу банку. Ось так опаришів. Вони зараз там позариваються. Я їх ще гарненько перемішаю. І ось такою сумішю будемо сьогодні годуватися. Опаришів в мене вдосталь, ще є багатенько. Тож не жаліємо. Чим гарніше загодуєшся і чим смачніша прикормка, тим краще порибалиш. Поки що черв'яки я не буду використовувати, нехай залишаться на ніч, у мене їх там не так багато. Все одно зараз буде клювати сам дріб'язок. Тож наживляємо пінотісто на обидва гачка і пучечок опаришів. А черв'яки залишимо до кращих часів, поки прокинеться лящик. Будемо годувати черв'яками ляща. Отака наживочка. Комарі вже допікають. Треба зараз десь розставити спіральки від комарів. Дві-три штуки по краям риболовного місця і вирішують проблему на раз. Комарі зникають буквально відразу.
Спасіння від комарів. Ось такі спіральки. Вирізаю звичайну паличку, робимо розщепу таку, розщепляємо її, вставляємо туди спіральку, і вона так гарно тримається. Такої спіральки вистачає, щоб вона диміла десь приблизно з дев'ятої вечора чи з восьмої, як починаються комарі, і майже до четвертої, до п'ятої ранку. Іноді вистачає, згорає повністю і вже треба збиратись додому. Іноді буває, трошки не вистачає. Ну, майже на всю ніч, скажімо так. Втикаємо її десь поряд, щоб вона диміла на нас. І все. Одну я ставлю біля крісла, де я сиджу, а другу біля прикормки, де забиваю годівниці. Підпалюємо, і вона виконує свою роботу. Через десять хвилин не буде жодного комаря. Все, вона вже почала диміти. Класна штука. Темнішає дуже швидко. Вже майже дев'ята година і вже пошти темно, друзі. Поки не стемніло зовсім, у мене було дві покльовки, але, скоріш за все, хижак. Думаю, що чіплялася така дрібна рибка, і потім на неї вішався хижак, бо откушувала повідці. Одну навіть щось таке гарне тянув, тянув, такі жими, ривки, тянув, тянув, потім бац, слабина, дотягую, немає одного гачка, откусила. І леска така вся, знаєте, пожована. І другий раз те саме було. Так, зараз вмикнемо фонарики, ліхтарики. Один у мене стоїть, світить на кінчики фідерів, один над прикормочкою. І зараз ще на кінчики фідери поставимо ось такі світлячки. Він моргає постійно червоним, а коли покльовочка, тоді моргає зеленим. Дуже класні світлячки. Придбав їх, мабуть, років три назад. І оце ними користуюся і дуже задоволений. Кому цікаво, посилання на них залишу під відео. Не пам'ятаю, як вони називаються. Кому цікаво, знайдете там під відео. Все, бачите, один налаштував. І зараз так само налаштуємо і другий.
Нарешті, друзі, стемніло і маємо першу покльовочку нормально. Що в нас тут? Карась, да? Да, це у нас карасик. Без нього нікуди. Непоганий. Нарешті перша рибка. Опа, ось такий карасик гарний. Взяв на пінотісто з опаришем. Можна й садочок вже замочить нарешті. Нехай потім далі переставимо. Водичку трошки почали штовхати водичку. Так, жаби у нас тут опаришів моїх ловлять. Диви, яка настирна. На один гачочок одягаю черв'яка з опаришем, а на другий пінотісто з опаришем. Ось таке жовтеньке, ванільне. Опа. Дев'ята година, тільки стемніло і почався кльов. Ну, я так думаю, що почався. Перший карасик є, значить далі діло буде. Це гарна покльовочка була. Не знаю, що там, але тіліпало так, будь здоров. Мабуть, теж карась. Вони дуже так тіліпають фідер, як скажені прямо. Да, карась. Але гарний. Ну, це вже такий грамів, мабуть, шістсот за пів кіло. О, хороший. О, це вже карась так карась. Гарнюній. О, так. Пішли, я тебе определю в домик.
Тільки на черв'яка все клює. Все на черв'яка. Чистого опариша не хоче взагалі. Тільки з черв'ячком. Ну це щось уже непогане. Дивіться, куди тяне. Це, можливо, навіть і лящик буде. Або гарний карась. Куди ж ти поцурпелив? Потягнув хто зна куди. Ну, що в нас там? Ні, карась. Ну, мабуть, кілушний, друзі. Сто відсотків кілушний карась. Якщо не більший навіть. Дивіться, який кабанюка. Це просто капець. Да, в цьому точно кіло є. Дивіться, який до локтя буде. Оце мамонт. Оце мамонт. Я думав лящ. Ні, карась такий опять. Але ж дуже здоровий. Біжи. Ну що ти, прокинувся? Бо я прийшов, а ти храпиш тут на всю. Що в тебе там? Є що?
Є два карася таких.
Тебе клювало на всі три спінінга. Я не став тебе будить.
А зря треба.
А зря треба було.
два нуль сім і десь такі менше, як нуль п'ять.
Я теж декілька карасиків поймав, козлика.
Я, я карасі.
В тебе самі карасі, да? Давай я ти підсвічу. Він он не попав під саку. Хороший карась, диви який.
Такий.
І другий зачепив другий спінінг. У мене теж такі десь карасики. Тоже бутербродик, да? Черв'як з опаришем.
Ну, це щось наче непогане. Або карась хороший, або може козлик непоганий. Якщо не зійде. Щось в мене катушка вже скрипить, треба, мабуть, їй ділати Т О. І що у нас тут таке бойке? Ну, де ти там зачепилася? Карасяка ще один кілушний, мабуть. Да. Ще один. Ще один десь підкілограмовий, друзі, карась. Ну, кілограма, мабуть, в ньому немає, ну такий грамів вісімсот точно є. Ух. Оце дядько. Це він. А то клювали дрібніші. Це такий вже гарний. І покльовка була така, як потрібно. О, вимахав якийсь здоровий. Так, уже і прикормочка в мене закінчується якраз. Скільки раз виїжджаю, кілограм сухої прикормки, пів пачки десь гороха відвареного, і якраз вистачає на всю риболовлю. Можливо, хтось, звісно, більше викидує, хтось менше. У мене, в принципі, суха прикормка ще є, аби не вистачало, то можна було б домішати. А так, в принципі, якраз вистачає тютелька в тютельку. Іноді навіть трошечки залишається, то після риболовлі просто підгодовую. Рибу висипаю все, хай їдять. Ух ти, другий тіліпає як. І тут щось є. Зачепився за фідер. Що у нас тут? Бачите, вода почала падати і почало активно клювати. Все так само, як і на попередніх риболовлях. Клює з вечора, поки дають воду, потім як вода стоїть, перерва, і на спад води знову починає клювати.
О, а тут гарний лящ. Оце він. Нарешті, друзі, я його дочекався. Та підожди, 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 підожди. Одірвався. Та ти диви, який стрибучий. Скажений просто. Ух ти. О, оце вже такий під, підкілушний, друзі, лящик. Нарешті. Хоч один гарний. Можливо, не останній на сьогодні. І покльовочка була така шикарна. Зараз я цей фідер закину, бо не встиг навіть закинути його. І потім розберемося з тим, що там. Та щось, друзі, непогане, тільки закинув. І зразу як затіліпає, це, мабуть, теж лящик. Або гарний, гарний карась. Ну, скоріш за все, що теж лящ. Бачите, на спад води почала клювати гарна риба. У мене, як назло, закінчились майже черв'яки. А на опариша не хоче. Ну, що у нас там? Да, ще один гарний підкілушний лящ. Ось він. Ну, кіла в ньому немає, трошки менше, ніж попередній. Ну, десь такий грамів сімсот-вісімсот. Гарний козлик. Ох, дивіться, який гарний козлик. На свіженького черв'ячка. З опаришем бутербродик. Тільки-тільки наживив.
І там клює. І знову покльовочка. На другий фідер. Де розійшлися? Теж щось є. А ну, що у нас тут? Гарне щось. Сопротивляється. Щось непогане. Мабуть, теж козьол. Ех, десь зачепився. Да. Ще один лящик. Дивіться, підряд три штуки. О, цей побільше вже такий. Хоча ні, десь, мабуть, такий самий, як і перед цим був. От два фідера вже на березі. Три закиди і три ляща. Клас. Оце воно. Оце пішло діло. Дивіться, які гарні. Біжи. Ух, який бойкий. Щось там так тріпихається, друзі. Дивіться, що робить. Які ривки. Гарна рибка, мабуть, опять. Підійшла стая козлів, наверно. Лящик, козлик вперемешку. Да. Опять лящик. О, це гарний. Це такий десь як перший, мабуть. О, що витворяє. Опа. Та постривай ти, пригаєш.
Фідергамчик все ж таки гасить ривки. Класно. Да, це гарний такий. Кіло плюс-мінус. Ну, до речі, це взяв на пучок опариша. Значить, будемо заряджати просто опариші. Ох, і заковтнув. Ух. Класний. Дивіться, яка гарна рибка. Все, друзі, я вже потрошку став собиратися. Забиваю останню годівницю. Все, прикормка скінчилась. Черв'яки скінчилися. І почав, почала клювати дрібна рибка. Мілочовочка така. Постійно. Зараз останній раз уже закину. Можливо, щось піймаю, а можливо, вже і ні. Та й потихеньку буду збиратися. Вже, мабуть, початок на п'яту, десь, можливо, навіть трохи більше. Половина п'ятого. Дріб'язок отак тільки закинув, ти-де-де-де-де, ти-де-де-де-де, достаєш горі крючки. Ось вона і остання рибка на сьогодні, друзі. Тільки закинув, зразу щось клюнуло. Не вспів навіть фідер поставити. Затіліпало гарно. Таке, мабуть, як таранина. Тільки сказав, що в мене тарань не клює, і, мабуть, ось вона і попалася. Да, точно, як я вгадав. По покльовці було видно, що тараня. І гарно, дивіться, яка гарна. Майже кожної рибалки попадається хоч одна, але така стрибуча гарна таранька. Та скажена просто. Ух, затьопсялася вся. Копнула два гачка. Я один отчепив, думаю, що таке вона ще пригає. І другий гачок. З'їла обидва гачки.
Ну що ж, друзі, ось і підійшла до завершення сьогоднішня моя риболовля. Рибалочка була дуже чудова, особливо як пача-, як почала падати водичка, десь після другої години ночі був дуже активний кльов, мабуть, десь годинку. Мені вдалося впіймати декілька гарних козликів, підлящів, крупних карасів. І наостанок ось уже під ранок попалася одна гарна таранина. У мене закінчилась прикормка, закінчилися черв'яки, тож я вирішив збиратися додому. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на ліхтарики, на прикормки та загалом на все, що я використовую на своїх риболовлях, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а я вже потихеньку буду збиратися. Всім до побачення, на все добре, всім пока-пока.